Мої вітання. Знакові новини на соціальній країні, в студії Лана Маяковська. І далі у випуску про таке. У пошуках живих рятувальна операція в Миколаєві триває. Знову постріли. Антитерористична операція у Слов'янську продовжується. Винних не покарають. Попова і Сівковича хочуть звільнити від покарання за розгін Майдану. У Миколаєві під завалами знайшли живу жінку і двох загиблих. Рятувальна операція продовжується. Вночі рятувальники почули голос жінки. Наразі вони намагаються її дістати. Розбирають зруйновані конструкції будинку вручну, оскільки вони в будь-який момент можуть обвалитися і травмувати людей, які, ймовірно, знаходяться під уламками. Нагадаємо, вибух у багатоповерхівці пролунав вчора о першій годині дня. В результаті зруйновано вісімнадцять та пошкоджено сім квартир. У Слов'янську цієї ночі знову лунали постріли. Терористи кілька разів відкривали вогонь по позиціях українських силовиків на телевежі. Стріляли з мінометів. За словами Дмитра Тимчука, проросійські терористи застосовують тактику використання мирних жителів в якості прикриття. Обстріл ведуть з житлових кварталів. Це сильно ускладнює відповідні дії силовиків. Попова і Сівковича хочуть звільнити від покарання за розгін Майдану. Печерський райсуд Києва розгляне клопотання про їх звільнення від кримінальної відповідальності сьогодні о чотирнадцятій п'ятнадцять. Звільнити від покарання Попова і Сівковича пропонують на підставі закону про усунення негативних наслідків та недопущення переслідування та покарання осіб з приводу подій, які мали місце під час проведення мирних зібрань від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року та аналогічного закону від шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого. Відповідне клопотання подав від Генпрокуратури заступник начальника управління процесуального керівництва у кримінальних провадженнях ге пе у Дмитро Борзих. І продовжуємо. У ці хвилини має розпочатися пленарне засідання Верховної Ради України. За попередньою інформацією, сьогодні мають позбавити депутатської недоторканності деяких нардепів. Протягом двох пленарних тижнів парламент має розглянути ряд важливих для держави законів, у тому числі пакет законодавчих актів щодо боротьби з корупцією та антикризові закони. І що зараз відбувається у парламенті, ми запитаємо в нашого кореспондента Яни Курченко. Вона з нами на прямому зв'язку із парламенту. Отже, Яно, вітаю тебе і тобі слово.
Мої вітання. Ну, хочу сказати, засідання наразі ще не розпочалося. Порядок денний досить великий. Тут кілька десятків законопроектів. Вони розділені на кілька читань. Зокрема, це ті законопроекти, які щойно прозвучали. Хочу виділити найголовніший. Розглянути законопроект про внесення змін до статті Закону України про біженців та осіб, які потребують додаткового або тимчасового захисту. Ну і ряд схожих законопроектів про соціальний захист, про роботу і для цих людей і так далі. Розглянуть законопроекти щодо виборів в Автономній Республіці Крим, деякі поправки щодо виборів міськради, зокрема міськради столиці, зокрема стосовно цього приводу за чисте життя у столиці і за чисту владу під стінами парламенту зараз відбувається мітинг, кілька десятків людей з плакатами прийшли, вимагають чисте місто і чисту владу для нього. Ну, наразі це все, Лано.
Дякую, Яно. Нагадаю, кореспондент «Соціальної країни» Яна Курченко з будинку парламенту. Як по маслу, цьогорічний бюджет минулої влади нинішня виконує на п'ять з плюсом. Розкритикований усіма фахівцями кошторис країни працює краще за минулорічний. Звіт міністра фінансів слухала Яна Курченко.
На кілька відсотків краще, ніж у минулому році. Міністр фінансів України звітує, завдяки допомозі Нацбанку вдалося врятувати головний кошторис країни. Доходи перевиконали, у витрати вкладаються.
сто шість і два десятих мільярда гривень. Перевиконання проти минулого року чотирнадцять і вісім або шістнадцять і два десятих відсотка. Видатки у нас зросли проти січня-квітня дві тисячі чотирнадцятого року на п'ять відсотків, майже чотири і сім, і становлять сто двадцять сім з половиною мільярдів гривень. Виконання по видатковій частині дев'яносто два відсотки.
вісім відсотків не додали на утримання влади. У стовідсотковому обсязі фінансуються силові структури України і соціальні виплати. У повному обсязі профінансовані державні дотації навіть у проблемних Донецькій, Луганській областях. Державну допомогу регіони отримують регулярно.
На тридцять дев'ять і вісім десятих відсотка врахована, вірніше, обраховується самодостатність Донецького регіону. Це для тих, хто заявляє про те, що Донецьк годує Україну. На жаль, зараз це не так. Велика Україна суттєвим ресурсом допомагає на сьогоднішній день Донецькій області.
Менше пощастило окупованому Криму. Офіційний Київ повністю відрізав фінансування півострову. Зараз він живе виключно за власні кошти. Нараховані лише соціальні виплати кримчанам, які не захотіли приймати російське громадянство. Їх вони можуть отримати тільки на материковій Україні. Яна Курченко, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».
У Києві з'явився новий вид шахрайства. Жителям міста за гроші пропонують розмістити своє фото на стіні киян. Вона, як обіцяють аферисти, повинна з'явитися до Дня Києва під аркою Дружби народів. В організаторах акції вказані фонд відродження і К М Д А, проте ні там, ні там про стіну нічого не чули. Вартість розміщення фото залежить від розміру портрета, а гроші завзяті організатори просять надсилати на безіменний номер кредитної картки. Найдешевші віконця за п'ятдесят гривень вже розпродані, а за місця у бічній частині та всередині стіни просять від двохсот до трьохсот гривень. Фото поряд, е, поряд з обличчями відомих людей коштує дорожче. Віп-місце по сусідству з Таїсією Повалій, Петром Порошенком або Святославом Вакарчуком, які нібито вже дали свою згоду на проект, на участь у проєкті, коштує від шестисот гривень. І наразі це вся інформація. Наші журналісти готують вже багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.